Обзор на мою базу в Краді Брейнрот. Перший нас зустрічає Тігроліні Ватермеліні золотий. Дальше бомбарділо крокодило з мутацією крабіка, бомбарділо крокодило і з якою ще. Дальше Ластралалілітас. І саме, саме мій дорогий брейнрот. Дає він один мільйон і почти два мільйона. Секретка і з мутацією заморожений. Дальше бо бомбомбіні Гозіні. Дає тридцять тисяч. Мутація лава. Дальше. Це у нас, не знаю, це паровозик. Це Бог Брейнрот. Тоже секрет. Ну, опять Бог Брейнрот. Дальше. Мифик. Дальше опять брейн, э, good Бог Брейнрот. Балеріно Лоло двісті п'ятдесят тисяч. Тут у нас жирафа Джелеста, орангутіні ананасіні з мутацією котика. Дальше другий поверх. У другому поверсі перший це у нас пан Пандіні Бананіні. Пандіні Бананіні дає з мутацією Рейнбо, дає він дванадцять п'ятсот. К. Дальше такий самий паровозик. Турбо три тисячі. Дальше у нас Блуберіні Автобусіні з мутацією Рейнбоу. Дає десять к. Дальше у нас Кокофанто Елефанто. Тепер трошки помінялося, я купив Лакі Блок. Лав з мутацією лавою. Е, е, отакий зустрічає він нас тепер перший. Лакі Блок може випати або ось це, або ось це. Ще це у нас Кокофанто Елефанто е, золотий, Кокофанто Елефанто з такосом. Обичний Елефанто самий обичний і е, ка, і діамантовий Кавало від Страус. Если честно, сам не можу прочитати. Ну, а на цьому все. Пока-пока.